Привіт усім! Зараз ми з вами знаходимось у магазині YUKI, сімейний шопінг. Тут ще навіть представлені новорічні полички з новорічними товарами. Ось такі ялиночки симпатичні. Така маленька ялиночка. Вона світить різними кольорами на батарейці. Ялинка коштує 59 гривень. Ще така маленька кулька. Кулька 79 гривень коштує. Ще підсвічники, свічки, сувеніри музичні. Ось такого плану підсвічник 69 гривень коштує. Тут ще різні кульки, іграшки і гірлянди для ялинки. Є ще ось такі іграшки з дерева, такі симпатичні. Ось такий дерев'яний олень 189 гривень. Ось такого плану іграшки. Вони на батарейках і вони світяться також різними кольорами. Ось така іграшка. Ось такого плану ще 45 гривень. Такі ще різних кольорів іграшки. І пташки. Пташки такі красиві. Також різних кольорів 79 гривень. Такі красиві з пір'ячком на хвості. Ось такого плану іграшки. Сова. Дуже мені сподобалась така сова. Така мила, ще з такою ручкою.
629 гривень коштує така сова. Ну, гномик який класний. 789 гривень такий гномик. Ну, такі ніжки прикольні. Носочки дитячі. Ось така ще кофтинка дитяча, 349 гривень. Ось такого плану ще носочки 59 гривень. З Дідом Морозом. Олень, симпатичний олень, 659 гривень. Такі ще кофтинки є. Ось ця кофтинка симпатична така. Дитяча, 549 гривень. Така ще з капюшоном. Так, 449 гривень вона. Сніговички симпатичні. 379 гривень такий сніговичок. Віночки. 349 гривень такий маленький. І більший такий віночок. 619 гривень. Такий малесенький віночок є ще. 149 гривень. Такий сніговичок. Веселий такий. 259 гривень. Чобітки дитячі. Всередині на хутрі. Теплі такі. Ось таке ще дитяче взуття. Ось такого плану. 999 гривень. Дитячі курточки.
Різних кольорів, такі яскраві. 899 гривень така курточка. Дуже великий вибір дитячих курточок. Є ще ось такі от комплекти: курточка і штани. Такі теплі. Різних-різних кольорів. Взуття дитяче. Ось такого плану. Чобітки. Вони також на хутрі, на замочок. Тапочки 299 гривень. Різних кольорів. Оці от зайчиками красиві такі. Милі такі тапочки. 399 гривень. Такі ще з Дідом Морозом є. І ось такі от теплі на хутрі. 399 гривень. Зайчиками. Ось такі ще з песиками. Симпатичні тапочки. Ось такі ще кросівки для малечі. Такі яскраві. І ще для хлопчиків такий комплект. Курточка і штани. 1799 гривень такий комплект. Світшот 199 гривень. Зараз ми знаходимося в чоловічому відділі. Джинси. Чоловічі джинси. Ось по таким цінам. Сорочка чоловіча.
Светри є. Сорочка 699 гривень така. І ось такого кольору. Також по такій же самій ціні. Ось така безрукавка. 899 гривень. І така куртка чоловіча. Жіноча курточка довга. Ось такого плану куртка. Ще з таким брілком в комплект входить. Ось по такій ціні. Худі жіночі 599 гривень. Ще ось новорічні светри. Спортивний костюм жіночий 899 гривень. Сукня жіноча 699 гривень. Така тепла. Курточка жіноча. Така коротка курточка з таким хутром. І по акції. Чоботи жіночі. Такі теплі на хутрі. Ось такі бежеві. І ще ось такі от чорні. Такі милі тапочки з таким бантиком. <laughs> Жіночі тапочки. Ще такі тапочки в сірому кольорі є.
І ось такі от такі пухнасті тапочки 349 гривень. І теплі такі на хутрі 549. Світшоти ось такі різноманітні 749 гривень. Також різних кольорів. Сукня жіноча 699 гривень. І ще ось такого плану світшоти. Такі однотонні без малюнка. 499 гривень. Курточка жіноча. Ось такі ще курточки. Зелена така з брелком також.